Відеоогляд збирання дитячого ліжка Ангеліна від дитячого магазину Juno. На даному етапі ми дістали наше ліжко з ящика і поділили його на дві частини. Одна частина у нас буде це саме ліжко, друга частина це у нас буде шухляда з коробом для маятника. Монтуємо наше ліжко. Беремо днище ліжка, беремо вузьку бокову частину. Гаєчка бочечкою і коротенькі винти. Вставляємо знизу в отвір гаєчку і змонтовуємо все докупи. Скрутили. Монтуємо довгу суцільну бокову частину до ліжка. В той же самий спосіб беремо гаєчку-бочечку, беремо винт, вставляємо гаєчку і монтуємо. Ліжко поклали набік для зручності монтування. Ліжко наше ми змонтували. Монтування днища відбувається на передостанній зверху отвір. В останній етап ми змонтували відкидну бокову частину і змонтували замочок. Ось так вона працює. Замочок монтується на найкоротший винт і зсередини гаєчку. Дуже сильно не затягуємо, щоб він більш-менш ходив. Зараз ми будемо монтувати короб шухляди і маятника. Монтується це за допомогою двох бокових частин з направляючими і трьох частин з. Змонтували наш короб і вставили ДВП. Тепер монтуємо нашу шухляду. Спочатку монтуємо задню частину і три бокові частини. Потім в прорізи вставляємо дно шухляди і монтуємо фасадну передню частину. Шухляду ми змонтували. Тепер по центру до шухляди монтуємо додатково ще такими от саморізами днища. Спочатку монтуємо маятниковий шарнір на ліжко. Беремо шарнір, беремо винт, вони лежать окремо. Вставляємо винт в шарнір, вставляємо проставочку і це все скручуємо до купи. Монтуємо маятникову систему вже безпосередньо на сам каркас. Беремо винт в тому ж самому порядку. Вставляємо винт, вставляємо проставочку, трошки підтягуємо і монтуємо це все на місце вже. Ось наша маятникова система змонтована. Працює таким способом.
Ну, ось таке гарнесеньке ліжечко у нас вийшло. Ліжко має три положення дна. Ліжко має відкидну бокову частину. Повертаємо. Оп, і вона у вас відкидається. Ліжко має фіксацію маятникової системи. І ліжко має шухляду закритого типу.